Якщо немає випасу, є два варіанти, як на мій погляд. Перший – це коли ви купуєте корм круглий рік, один той самий, у вас монокорм, ви не міняєте раціон, для корів це супер варіант. І годуєте так, або такий метод, як ми робимо ми. У нас є поле, ми запасаємо частково силос собі, трохи зараз, ну цей рік ми купляємо, так склалися обставини, але менше з тим. Силос, там сінаж, хто що, сіно, неважливо, у нас цього року все покупний корм. І частину поля у нас засіяна люцерна з травою. І в літньо, весняну, ну, в кінець весни, літо і частина осені ми косимо зелену масу. Зимою у нас силос і сіно, літом зелена маса. Випасу в нас такого біля ферми немає. До того випасу, що є в селі, нам гнати між людськими городами, це ну, нереально прогнати двадцять п'ять голів, і щоб так, щоб всі городи були цілі людям. Тому ми навіть і не пробували. Та я, в принципі, впевнена, що це пасовище не забезпечить їх такою кількістю їжі, щоб не треба було вдома догодовувати. Тому влітку ми косимо люцерну з травою, прив'ялюємо її, привозимо і на вигулянковому майданчику роздаємо. Це дуже класно, тому що не треба, по-перше, сунути його в хлів, по-друге, потім не треба ті з'їди прибирати, бо все одно щось лишиться. Ну і по-третє, худоба має цілий день доступ до їжі, бо вони собі поїли, походили, погуляли, полежали, попили водички, прийшли, знову поїли. Тому нам дуже це зручно. В принципі, в мене літом худоба і ночує на вулиці, вони заходять в хлів тільки поїсти концкорм і подоїтися. Ну, отак. Можна, звичайно, ще так само купляти корм і роздавати його на вулиці, ну, але покупний корм зазвичай має менше з'їдів, ну, візьмемо силос, наприклад, так як ми годуємо, або сінаж. Він має менше з'їдів, і його на вулиці трошки мені неекономно виходить роздавати, тому що все-таки вартість вища, ніж те, що ми заготовляємо самі. Ну і плюс, кажу, що менше з'їдів, то в хліві вони краще його виїдять, ніж на вулиці. А зелена маса, ну, воно ніби дешевше, получається в три-чотири рази. Тому так у нас організований процес годівлі корів, оскільки в нас немає випасу. Можна було б, звичайно, обгородити кусок того поля, що ми косимо, і випасати, але, по-перше, трошки нам лячно, тому що скрізь кругом нашого поля людські городи, поля там сусідньої агрофірми, якщо вони мені порвуть пастуха і попруть кудись, то будемо їх довго збирати по селу. Це раз. По-друге, ми так собі прикинули, що вони більше витопчуть, ніж з'їдять, бо воно, корова ж не буде пасти рівномірно, так як от чоловік косить, він собі планує ту сьогодні ту площу, завтра ту. Корови пасуться так, як їм подобається, і буде все одно десь, плюс буде витоптування люцерни. Тому нам краще отакий метод косити і привозити на вигулянковий майданчик.